Всім доброго дня! Сьогодні тема буде про мікоризу і триходерму. Багато садівників думають: посадив лохину, кислий торф є, все є, добрива, а лохина не росте і не росте. Справа в тому, що коренева система лохина дуже ніжна. Вона не завжди може самостійно отримати всі поживні речовини, вологи, мінерали і так далі. На допомогу лохині приходить триходерма і мікориза. Оце є триходерма, це захист лохини від хвороб і грибкових інфекцій. Все-таки. А мікориза, от вона така от. Благодаря цим грибам, спорам грибам, лохина отримує, як пояснити, мікориза обгортає коріння лохини і фактично розширює зону живлення лохини. Завдяки цьому рослина отримує більше вологи, мінералів, легко переносить стреси, швидше нарощує зелену масу і так далі. Якщо комусь цікаво, ссылка буде в описі, де можна придбати. Всім дякую.